Ха-ха-ха, Усік неправильно сказав. Немає фрази "Don't push the horses" в англійській мові. По-перше, я вас, шановні, вітаю з перемогою. Це було просто неперевершено. Особисто в мене була ось така реакція.
Что такое? Что такое? Ой, что такое? Пум-пум-пум. Сюда!
По-друге, хто не в курсі, на прес-конференції Усік сказав фразу "Don't push the horses".
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Він хотів, типу, сказати: "Не жени конів, п- не поспішай та притримай, гей-гей, не поспішайте з якимись висновками". І так як в англійській мові є фраза, е, о, в українській мові є фраза "Don't push the horses", дослівно перекладається, да? Ми кажемо "не жени коней, притримай конів". В англійській кажуть "притримай", а ми кажемо "не жени". Фактично вони означають плюс-мінус те ж саме. Я не кажу про те, що достатньо, напевно, дедукції розвитку там трьохрічної дитини, щоб зрозуміти, що сказав Олександр. Маючи на увазі е, "hold the horses", він сказав "don't push the horses". Той чувак сказав: "Oh, I need a translator".
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
Типу, я не розумію, щоб, напевно, принизити Олександра за його англійську мову. Тим не менш, Олександру це не завадило отримати неперевершену ще раз перемогу. Але все ж таки, що він міг сказати, так як фрази "Don't push the horses" дійсно немає, ну, не було, поки він не переміг, може, вже внесли в реєстр ідіом англійської мови. Але що він міг сказати замість цього, сьогодні я вам десяток фраз дам. Перед тим попрошу вас підписатись, якщо вам подобається мій контент, і якщо ми йдемо до мільйона підписників. І ви мені можете допомогти, підписавшись, поставивши лайк, написавши будь-який коментар, от яку завгодно активність з відео зробити, особливо додивитись до кінця, мені це супер допоможе. По-друге, в мене новина. В мене зараз є нова програма, безкоштовний онлайн-урок "Англійська звичка, англійська на автопілоті", де я е, допомагаю і розповідаю, як зробити так, щоб англійська була вашою рутинною дією, тобто автопілотом, над чим ви не замислюєтеся, таким чином легше було її вчити. Це безкоштовний онлайн-урок, ви можете зареєструватись на нього за посиланням в описі під цим відео, я залишу, я регулярно його проводжу, і он, е, він ось такенний, просто супер крутий вийшов, відгуки неймовірні. Приходьте, реєструйтесь і зробіть англійську своєю звичкою. А ми поїхали. Які фрази міг сказати Олександр Усік замість "Don't push the horses"? Перше, очевидно, hold your horses. Це те, що він мав на увазі і хотів би сказати "притримай конів". Це розмовна фраза, в англійській використовується, коли якась людина поспішає з висновками або десь занадто сильно поспішає щось робити. Ми можемо її трошечки та, притримати, сказавши "Ей, ей, ей, hold your horses. Hold your horses. Притримай конів".
Також, напевно, він міг сказати take it easy. Типу, гей, розслабся, спокійно, розслабся. Take it easy. Не знаю, чи воно підійшло б в контексті повної розмови, але якщо ми знов-таки хочемо, щоб хтось трошечки заспокоївся, трошечки не поспішав, ми можемо сказати hey man, take it easy. Take it easy. Третє, в мене сонечко вийшло. Don't rush it. Don't rush it. To rush – це торопити, да, ще це поспішати із чимось. Коли ми кажемо don't rush it, це ми маємо на увазі hey, не поспішай з цим. Hey, чуваче, don't rush it. Hey man, don't rush it. Він міг сказати don't rush it, тобто не поспішай з висновками, не поспішай із цим, що ти кажеш. Don't rush it. Також він міг сказати let's not rush things. Let's not rush things. Давай не будемо поспішати із цими речами, про які ти кажеш. Let's not rush things. Прикольна фраза, і вона, вона, до речі, підійшла б якраз туди по контексту. Тобто йому там щось сказали про Дюбуа, так далі, і так далі. І він міг сказати hey, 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 let's not rush things. Давайте не будемо поспішати оце от, от, от цим всем, давайте не будемо поспішати. Сонечко мене просто спалює. Також можна було сказати slow down. Hey, slow down, slow down. Типу, hey, збав темп, та? Збав темп. Сповільнися, повільно. Slow down. Це популярна, до речі, це фразове дієслово slow down, да? Сповільнюватись. Slow – це повільний, down – вниз, сповільнитися, да? Збавити темп. Slow down. Hey, slow down, okay? А міг би сказати no need to hurry. Hey, no need to hurry. Нема потреби поспішати. Що поспішаєте? Нема потреби. No need – немає потреби to hurry. Поспішати. Міг би так сказати? Міг би. Це було б не так круто, як don't push the horses, але все ж таки. Ще можна було б сказати let's take our time. Давай не квапитись, давай не поспішати. Знов таки в контексті е, тієї прес-конференції, можливо, воно було не супер влучно, але ця фраза прикольна і можна використовувати, наприклад, коли людина хоче швидко щось зробити, хоче швидко якийсь висновок, якесь рішення прийняти, ви можете сказати hey, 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 let's take our time. Давай не квапитися з цим. Взагалі, take, е, наприклад, ми хочемо сказати комусь, не поспішай, розслабся, та, в тебе є час. Ми можемо сказати take, тут поставити your і time. Take your time. Не поспішай, take your time, that's okay. Тобто ми тут пропонуємо let's take our time. Давай не квапитись.
Якщо вже зовсім просто наостанок, міг сказати: "Hey, hey, chill out. Chill out. Розслабся, трошки охолонь, окей? Chill out. Chill out." Знов таки, коли хтось напружений, хтось такий аж нахлобучений. Ми хочемо трошки людинку заспокоїти. Hey, chill out, mate. Chill out. Або саме просте relax. Hey, relax. Relax. Він би міг так сказати, і це було б, знаєте, навіть, можливо, трошки образливо, тому що це супер коротке слово, і на весь той спіч, що сказала, сказала та людинка, просто сказати: "Hey, relax". Це було б теж прикольно. Можливо, так само, як і "Don't push the horses". Тобто в нас є ось такий список фраз, які б міг використати Олександр. Але добре, що він їх не використав, тому що в нас з'явилася плюс ще одна англійська ідіома, поки що неофіційно, але ми зробимо петицію. Ось. А взагалі, е, я ще раз хочу привітати з перемогою. Я не можу перестати думати про те, як це було неймовірно. Використовуйте ці фрази. Hold your horses, don't push the horses можна як така жартівлива форма е, брати, да? Don't push the horses. А взагалі-то це hold your horses англійською мовою, якщо бути чесними. Дякую, що подивились цей урок. Ем, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий мій контент, і приходьте на мій безкоштовний онлайн-урок, реєстрація на який є за посиланням в описі під цим відео. Побачимось!